Козаки винуваті в всіх проблемах України. Це аватари. О, блядь, з тим Трампа і йобана і той. З Венздей спати, конечно, поприкольніше. Зараз ми про це і дізнаємось, нарешті, бля. То я вам кажу, хватит уже за Фарион. Оставайтесь людьми, не ведитесь за пастухом, вы же не стадо. Товариство, значить, добрий день. Знову ваша любима те, як я дивлюсь меми. Одразу лайк, одразу підписка, напишіть коментар, підпишіться обов'язково на канал, бо це дуже важливо. Є така легенда, що типу, якщо підписуєшся під час перегляду або одразу після, то типу, відео одразу там в рекомендації йде. Тому давайте підписуйтесь, не вийобуйтесь. Погнали! Якби президентом був Трамп, то Індія – це війна Байдена. Ні, ясно, але дуже цікаво. <laughs> Ви не повірите, але це ядерна зима теж Байдена. О, блядь, з тим Трампа і йобана і той йобана Трампа. Ну да, при ньому може бути ядерна війна, при ньому може бути все, що угодно бути. Він, звісно, рідкісний. Вривайся у третю світову. Це почалися і ці відосики про Індію і Пакистан, да? Слон, якісь два синіх, типа, це аватари. І щас на яму кинуть. <laughs> Я люблю третю штурмову. Сука, ну індуси, блядь, ну не зайоб. Та у індусів не буде третьої штурмової. Мужество ведет в госпіталя. Ну, я, в принципі, погоджуюсь. <laughs> Цей мем не пиздить. Кохана, ми штурмуємо посадки. Все, кохана, ми штурмуємо посадки, да. Чекай нас в госпіталі, на реабілітацію приходь. Так, у чоловіка є лише два настрої. Спати з Кирилом Будановим або з оця дівчинка, Венздей, середа. Я би вибрав Венздей, бо з Венздей спати, звісно, поприкольніше, ніж з Будановим. А в нього ж і дружина є, да? Цікаво, як вона вважає, що б вона обрала, яку подушку. Це буде добре, третя світова. <laughs> Блядь, де синя. Не буде ніякої третьої світової, то я вам кажу. А мені можна не довіряти. Зараз покажу, звідки на Індію готувався напад. Бля, хто оцей мужик? Хто це? Я можу сказати тільки, що у нього розкішні вуса, звісно.
Це ж Лукашенко типу.
Лукашенко. Ну, то я так і сказав, що типу, у Лукашенка вуса, все інше такое собі, звісно. Ну і прическа ще теж розкішна, ладно, бля, не буду. Не буду вже. Довго в армії і думаєш, що розумієш тут все. Жарти зв'язківців. <laughs> Да, зв'язківці то, звісно, окрема каста дідів. Так, як почуваєш себе, коли перший раз трьохсотишся і тебе весь період лікування веде твій ангел з патронатки? Ой, бля, я перший раз затрьохсотився. Я знаю, чи я так себе так почувати, що, ну, як це відео буде.
З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав.
Ні, ну ангела свого з патронатки в мене не було.
Ну і нарешті до подарунків. Сьогодні мерч отримує оцей от мем. Якщо ви хочете отримати теж мерч, то присилайте нам меми, інструкція, як це зробити, буде під відео. Коли повертаєшся з позиції, які тільки облаштували, і по дорозі дізнаєшся, що ваш підрозділ змінює напрямок. Да, отак було колись у Дніпрян. Вони там собі такі розкошні ті окопи побудували, вже такі бліндажі там настроїли, а потім тако хуяк, блядь, і все, і поїхали. Поїхали на Донбас. Той самий Механ, коли побачив в дзеркалі дрон. А коли вже якісь меми про індусів будуть? Я вже заскучився. <laughs> Це була пташка. <laughs> Дрони це, звісно, ні не смішно. Оці FPV, ну, пі***рські, наші то, звісно, смішно. <laughs> А пі***ські це ніхуя смішно. Я колись під Орлівкою теж думав, що за мною дрон летить. Да. Я тільки одне слово сказав. Бля. <laughs> І все. Коли дізнався про лям за контракт 18-24. Ти який спочатку повномасштабного. А чого не завжди забувають про типів які з 14-го?
Do you feel it too?
Да, ну не забули, побратими ще за то. <laughs> А ну це, звісно, несправедливо, бля, просто. Ну, зараз повномасштабка, да, почалась, вже обстрілюють цивільне населення, да, то цивільне населення трошки роздуплилось, розуміє, що до чого, бля, з ким воюємо. А в 14-му ж всім вообще похуй було. Всі навіть їбали в рот українською мовою розмовляти. Ну да, ну це піздець. З 14-го року, звісно, типи, це піздець хуй. Командир так, завтра їдете в Суджу, давайте там нормально себе ведіть. Ми, які вже закупили снарягу від Hugo Boss. <laughs> Да, в мене Дзідзю номера. <laughs> Да, блядь. До речі, чого Дзідзю не в окопах? Заїбав. Заспівав би там я і Сара. Коли вирішили зняти відео прохання для збору на потреби підрозділу. Бля. А?
Да галстук, скажи, к тебе или от меня? Я не могу сделать, потому что это шнурок, блядь.
А це ж правда, це ж так завжди і було. У нас був чувак в взводі, він завжди отак так само всі казав, бля, скажи нормально оцю фразу.
Так, отходи отсюда.
Ты не в камеру, ты вот сюда смотри.
Да я думаю, как мне руки делать.
Да потом хуйня руки, давай, что ты в камеру. Ну это просто постная какая-то, блядь. Оживи
Йому отак само говорили. Так, коли начальник перевів чергового вальта до себе в підрозділ.
Олег, ты счастлив?
<laughs> Ну, нас таких не було. Ну, може, я таким був. Ну, ладно.
О, анализ рук Зеленского по сравнению с Путиным. Так, анализ рук. О, тетя Фая, наконец-то! Тетя Фая, да? Фаня. Тетя Фаня.
Что касаемо рук Зеленского, мне не удалось найти фотографию в хорошем качестве.
Опа! Не удалось найти фотографии из рук Зеленского в хорошем качестве. Так, не видела, значит.
Те отрывки, которые я видела, скажу вам честно и откровенно, рука непростая.
Ага, у Зеленского рука непростая.
Рука действительно лидера, чем-то похожа, формой она похожа на руку Путина,
Тетя Фаня, ну що, блядь, це клоун, по-твоєму, якийсь чи що? Ну реальний притик до Зеленського, реально, блін, ну це я рахую, що це зрада на рівні апарату президента.
потому что обе земля. Но есть одно большое но.
Но є одно но, Зеленський, оце тебе врятувало, конечно, но
Если у Путина там такая жесткая щит-защита, видно количество линий ангела-хранителя или силу, защита силы рода, как хотите называйте.
у Путина есть защита в руке. Рука там защита у него сильна.
У Зеленского она одна, это защита. Я видела после 50 ослабевания линии жизни, но опять же, если говорить о том, что фотографии нечеткие, может ли быть это действительностью? Не факт.
У Зеленского ослабевание, да, после 50. Но фотографії не чіткі. Тому, блін, напишіть в коментарях Зеленському, щоб він скинув тьоті Фані руку. <laughs> Тому що, ну, не можна розібрати. А рука, блін, ну, схожа на Путіна. І тут у всіх свідомих українців має виникати запитання, ну, типу, якого хуя, да? Що за хуйня, Владимир Александрович? Что за дела? Почему рука, как у Путина? Может, вы один человек с ним? М? Опа, тетя Фаня! Карма України. То майбутня дружина Дані Білого.
Вообще скажу вам честно и откровенно, казачество.
А можеш не чесно і откровенно сказати, а от напрям, <laughs> чи чесно і откровенно все-таки ти завжди говориш, тетя Фаня. Тетя Фаня, напиши нам коментар, пожалуйста, тому що ми тебе реально любимо. І якщо ти повернешся з Німеччини, бо ми пробили, блядь, повертайся в Україну, у тебе є тут <laughs> потенційний чоловік. Подивись, Дані Білий в інтернеті, блядь, тупо тіпнув, ну я тобі помішався. Він тупо, блін, оце ми вже скільки випусків, блін, тебе дивимося, блін, і всю дорогу він про тетю Фані і говорить, і говорить, ніяк не замолкає. Тетя Фаня, давай, роздупляйся і приїжджай назад.
Вот там все проблемы Украины. Вот оттуда Украина отрабатывает кармы.
О, блядь, от сука, ну, блядь, вот из казачества тогда и все. Вот, то есть Путин не при чем. Ну, Россия не при чем, сука, козаки винуваті в всіх проблемах України. Я б даже про це даже не міг подумати без тьоті Фані. Реально, а тетя Фаня, слава Богу, розставила точки над «і». Путін, то есть, не при чому. Русачки теж не при чому. Типа, які, типа, сюди пхнуть, тоже не при чому. Сука, как казачество виноваты. Спасибо, тетя Фаня. Вам благодарность от души.
Если вы знаете, кто такой Иван Мазепа, чем-то смахивает на него один из президентов Украины.
Ага. Іван Мазепа. А який президент України смахує на Івана Мазепу? Янукович? Сука, Янукович, да?
Скажу вам лишь то, что В Украине очень много магии. И Украина — это одна из мистических стран.
Україна — <laughs> це яка містична страна. <laughs> Да, тут може бути все, що завгодно, конечно.
Я бы, наверное, поставила бы ее на ряд с шаманами. Очень сильные люди в Украине. И очень сильные магические люди. Сила есть, а знаний у людей нету.
Україну би поставила в ряд з шаманами. Той, що співає "Я русский". Чи з якими шаманами? Тільки такого слухаю. Да, я магический человек тоже. Да, и у меня тоже сила есть, а вот знаний что-то, ну, ніхуя нема. Короче, тетя Фаня, блядь, ну як всегда, базу тупо толкнула. Ну і тепер хоч ви теж всі знаєте, що, ну, насправді козачество винувате, блядь. Ну, типа, Путін так, типа, десь там опосередковано, можливо, трошечки дотичний, типу, да. Путін, Рашка, блін, а от, ну, реально, типу, хто, чи казаків і казачество, да. Оба, блядь, але футболка. Корн. Так, когда закончится война? Так, ну по-російськи наш любимый буде зараз.
Доброе утро, мои волшебные. Ну что же, хватит уже за эту Фарион, там все перемелется,
Доброе утро, мы! Хватит уже за Фарион, действительно, потому что, ну, очень только и разговоров про Фарион.
ретро Меркурий все поставит на свои места, вскроются какие-то факты. Давайте сегодня поднимем тему, когда же закончится этот в Украине. Я имею в виду военные действия.
Зараз ми про це і дізнаємось нарешті, тому що, ну, всі реально аналітики військові, хто там, навіть там є осінтери, які досліджують там бази зберігання техніки, економісти, які там досліджують, типу, економіки рашки, типу, наскільки там ще вистачить. Це все хуйня. А от, типу, жіночка в футболці Корн, от, зараз нам і розкаже.
Когда же нас оставят в покое? Смотрите, до 24 февраля 2022 года я как астролог и
Так, ну, звісно, вона знову, як і там,
уже неплохой астролог с 11-летним стажем, честно, не лезла
на, неплохой астролог. Ну, видно, видно, от такого, от я б даже йшов по вулиці, блін, і бачив би, що от вона йде. Я би сразу подивився на неї і думаю, оце точно неплохой астролог.
в геоастрологию, мне не интересны были гороскопы стран, мне не интересно было, кто с чем договаривается. Я разбирала обычные запросы, личные отношения, деньги, когда покупать дом. Но в общем прогнозе на 2022 год и я говорила об ограничениях,
Бачите, вона постфактум вже говорить, що вона теж все-таки говорила вона. Я, чесно кажучи, їй вірю, тому що, ну, вона не буде брехати. Тобто все-таки в футболці Корн, хто не ходить. Давайте будемо по-чесному говорити.
о больших проблемах у людей и, кстати, о большой иммиграции. Тогда Юпитер был в рыбах.
Оба, Юпітер ще й в рибах був. Ой, блядь, в натурі, сука, які же ми були дебілами.
А это аспект иммиграции, это 12-й дом, люди, ну, переезжают на дальние земли. Это вы все можете прочесть у меня на странице в Фейсбуке и в Инстаграме, там это все
Угу. И в Одноклассниках <laughs> тоже, що на сторінці, не только в Фейсбуці, і в Інстаграмі. І фотографії Mail.ru теж там у тебе є там.
осталось. Также в личных прогностиках людей я видела, что люди будут терять почему-то свои дома, работу.
Почему-то терять свои дома.
Почему? Я тоже что-то не понимаю, почему люди могут терять свои дома
эмигрировать и терять близких.
и близких.
Но это был кармический очень, очень сильно год.
Это казачество виновато.
Узлы стояли на оси Телец Скорпион. Южный узел был в Скорпионе. Я уже говорила в каком-то видео, что
А ти ж бачиш, мені хуя, блядь, не дивилися <laughs> відео її. А так би знали, що, ну, Скорпіон був в каком-то узле.
злой кредитор пришел забирать свои проценты. Ну, у меня такой был мой кругозор, мои запросы от людей, и мне это было неинтересно.
Да, война, бля, оце она была неинтересно, конечно. Вот запросы людей, это вот эта база, типу, это факт, который треба всім помогати.
Ну, где-то на втором месяце войны, когда шок чуть-чуть спал, и я поняла, что тудым-сюдым не закончится,
Так, на втором месяце войны трошки подраздуплилась. Тудим-сюди не закончится, да. А Арестович же, ну, не так же говорив, да? А вот женщину-то ніхто не знали, а то би знали, що Скорпіон в узле був.
я полезла в геоастрологию, изучила гороскопы Украины, России и Германии. Тут два слова скажу за Германию. Я не понимала, почему Германия дала такие блага нашим людям. Все-таки это когда-то бывшая страна-агрессор. Я посмотрела, досконально изучила гороскоп Германии. Ну, там Луна в оппозиции к Нептуну. Ни о какой благости там речи быть не может.
Ну да, блядь, мне тоже вот интересно гороскоп Германии.
За благими намерениями, вернее, за благими делами там скрыты свои намерения.
Я бы тоже хотів його детально изучить.
Ну, во-первых, приехавшие наши украинцы в Германию, особенно детородного возраста, да, это приток свежей крови. В Германии была очень низкая рождаемость и очень большой процент детей, рождаемых с тяжелыми заболеваниями.
Мать логіка тут охуєнна. Так як Германія бивша страна агресора, то вона не мала давати блага нашим людям. В натурі вони кажуть, блядь, вони ж наших дідів убивали, вони ж наших СС-Югенд убивали. Давайте їх всіх тих біженців з України, блін.
Я хочу вас всех расстроить или просто настроить, как сказать правильно. Смотрите, до 2026 года говорить об окончании войны на территории Украины даже смысла нету. В 2026 году Уран, Нептун и Сатурн сделают гармоничные аспекты к управителю гороскопа Украины, к Сатурну. Война, естественно, закончится переговорами, да, с потерей территории. Ну, не охайте сейчас, подождите, дослушайте до конца.
До 26-го года даже смысла нет. До окончания войны не закончится, да? Ну, блядь, конечно, тетка з мозгами серйозними. Серйозно поплавленими. І, походу, алкоголем. Алкашка трошки, да? Чуть там присутня, думаю, вона, думаю, в Германії вона знаходиться і там трошки не просихає.
Летом 2027 года
Опа! Походу, дата десь намічається, вже накручується. Так, що?
наша страна чуть-чуть очухается, давайте так вам скажу. Сатурн и Юпитер сделают гармоничные аспекты к управителю четвертого дома Венере гороскопа Украины.
Очухається, так. Сатурн и Юпитер сделают что? Ну?
Четвертый дом в геоастрологии – это наша территория, наши земли.
Що це за, блядь, водоворот слів?
Возвращать территории посредством переговоров, договоров и в связи с тем, что в России начнется какая-то своя жопа, и им это будет неинтересно. Возврат территории растянется до 31 года.
Охуенно тёлка стелить, конечно.
А теперь я хочу вот всем недовольным еще сказать. Как вы думаете, я в астрологии 13 лет.
Ну, в астрологии 13 лет, це базара ноль. Я вот хрест даю, що вірю в астрологию и конкретно вот цій женщине.
Если бы я видела, что в этой стране будет полная жопа, и эта страна безнадежна, она умрет, здесь жить нельзя будет. Неужели бы я в этом году позволила бы своему ребенку поступить в Тараса Шевченко на военный факультет? Я знаю, что наша страна будет очень классной.
О, очень классно. Это хорошая оценка, да?
Но до этого нужно дожить. И помните о том, что Плутон в Водолее стирает все границы и будет требовать от нас, чтобы мы оставались людьми и принимали. И, кстати, Плутон в Водолее очень за законы. Это второй управитель Сатурна Водолей. Поэтому чтите законы, учите, изучайте, не ведитесь за пастухом, вы же не стадо. Люблю вас всех.
Оставайтесь людьми, не ведитесь за пастухом, вы же не стадо. Плутон, Водолей. Це вам не собаче і не слова. Вообще розуміння, яких ніхто <laughs> вообще не розуміє. А це Плутон Водолей. Гадалки, звісно, це охуєнно. Гадалки — це моє саме любиме. Напишіть, чи вам подобається рубрика про гадалок, ну, але все одно, типу, гадалки — це, типу, must have, це топ тепер, блін. Так, і коли всі чекають якийсь договорнічок. Договорнічок, <laughs> який жде свого часу, так, ну-ка. Ну що, <laughs> ну, договорнічок — це коли всі поп'ються. Ну так нормально, нормально договорнічок. Я в цю вже встрівати не буду. <laughs> Так, вів побратим пояснює психологу, що у нього нема <laughs> ПТСР. <laughs> Голову зніс. Ні, до речі, я проходив тест, типу, психологів. І, коротше, у мене нема ПТСР. Коли саперу привезли чергову партію тротилу, пластиду, вогів, мін і т.д. Він придумав чергову супербімбу.
У мене сила-силенна ідей.
<laughs>
Мені моторошно від вашого сміху, шефе. До роботи.
Сапери, звісно, пізда, чуваки, да. Не FPV-шники. А той самий побратим у кадрі, коли треба записати відео про збір на підрозділ. <laughs> Да, ну то кого, конечно, жорсткі у нас було. <laughs> Ну це не я. Ну я теж жорсткий, походу. Товариство, всім, хто писав, що вам хочеться довші випуски, то ми і так тут козлимося, блін, <laughs> 3 години. Мене вже меми заїбали, блядь. Бля, вони вже мені смішні деякі. Це, блядь, Даня Білий мені підбирає, блін, ці меми. А ви бачили, які у нього? Подивіться його стендапи, які у нього почуття гумору. Йому тьотя Фаня подобається. Товариство, бажаю всім гарного настрою, многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. А в мене просто одне вухо тут, коротше, хуйовато чую, тому я хуй знаю, яке, чи гарно співаю, чи не гарно. Гарно співав? Гарно. Дякую.